Всім привіт! Ви на каналі Каріатида. Сьогодні ми поговоримо про болі та заперечення, з якими ми стикаємось кожного дня. Біль номер 1. Проблеми з роботою або бізнесом. У нас було декілька ситуацій, коли під час війни немає можливості виплачувати розсрочку. Ми дали відповідь, що розуміємо ситуацію, що да, форс-мажор в державі, розпочалась війна, і ми йдемо їм на зустріч, даючи ще більшого відстрокування на цей період, на період військового стану або на період, коли людина знайде додатковий дохід для того, щоб виконувати свої обов'язки. Тобто ми не штрафуємо, тобто ми не вводимо ніякі комісії, штрафні санкції, а даємо можливість людям знайти новий дохід і продовжувати з нами реалізувати наш проєкт. Ось, наприклад, у нас був випадок, клієнти купували квартиру, договір підписали на дружину, а чоловіка забрали Збройні Сили України. Основний дохід мав чоловік, так як він учасник військових дій, ми ніяких мір там по штрафам чи розірванням договору не приймаємо. Тобто дає можливість людині закінчити дії, повернутися живим і далі реалізувати наш договір до кінця. Ще один приклад, також договір оформлений на дружину, а чоловік в цей час працював за кордоном і основний дохід подружжя мало від роботи за кордоном. Розпочалась війна, ввели військовий стан, і так як чоловіків заборонили відправляти за кордон, люди не мають основного доходу і не мають можливості виплачувати умови розтермінування. Але ми на це закриваємо глаза і даємо більший срок розтермінування та чекаємо кращого стану, коли подружжя знайде роботу в державі, не виїжджаючи за кордон. Біль номер 2 – курс долара. Незрозуміло, що буде з курсом. Так, це питання, але на сьогоднішній день робимо контракти з прив'язкою до курсу НБУ, тобто це ставка Національного банку України. Ми не прив'язуємо до валюти, до вуличного ринку, до ринку, який кожного дня 2-3 гривні, то в плюс, то в мінус. Тобто у людей є зараз можливість придбати квартири набагато менше по курсу, ніж це вважають вони самі. Ну, відступлення права – це теж, це ж не сленг людей. От вони розуміють, що сьогодні ти купив, а завтра перепродаш уже чужому чи через ріелтора по курсу чорному і на цьому заробиш. Тобто він ж то перепродаж.
Ну, перепродаж, кажу.
Тобто ви сьогодні придбали квартиру по курсу НБУ, до завтра вже можете через ріелтора реалізувати цю квартиру по курсу в обмінниках. Ось в цьому різниця, коли можна заробити від забудовника, перепродавши десь на ринку. Біль номер 3. Невідомо, що станеться в місті найближчим часом. Так, це питання, тому що ми не можемо знати, що відбудеться завтра, час війни. Але будівництво не зупиняється, будівництво є локомотивом економіки будь-якої держави та міста. Тому наш колектив в повному об'ємі на своїх місцях справно виплачуємо заробітну плату та податки у місцевий бюджет.
А ви впораєтесь? Що це таке значить, ви впораєтесь? Звісно, ми впораємося. Хто це таке взагалі питає? Коли ми не впорувалися? В даній ситуації, якщо гірше не буде, да, чи гірше як? Гірше для чого? Для міста чи гірше для держави? То ми свої обов'язки виконаємо і виконуємо на сьогоднішній день. Ну, так говорить, якщо типа, можна так говорити, чи не можна так говорити. Я в тому плані, що війна, типа, більше масштабно не почнеться ще більше. Може, якщо вона почнеться ще більше, то ну, здрасте, може ж і мене не буде. Тобто це ж, ну. Якщо чесно, ми йдемо в графіках та по плану будівництва, і якщо гірше не буде, то все добудується вчасно та введеться об'єкт в експлуатацію. Але якщо буде якась ситуація, то будемо реагувати на той час і на той період. Криза. О, це треба було новості не дивитися сьогодні. <clears throat> Біль номер 5 – криза. Чи буде криза, як вона вплине на ціну на нерухомість, чи доведеться доплачувати? Ну, це я що, такий, понимаєш, спеціаліст, що мені повинні повірити, що криза буде, це ж теж якось неправильно. Так, криза буде, впливає вона на будівництво тим, що піднімаються ціни на матеріали, але ми з цим впораємось, так як ми це пройшли в 2014 та 2015 роках. При підписанні договору ціна квадратного метра фіксується і в подальшому не змінюється. Біль номер 6 – не час витрачати кошти. Дехто вважає, що краще мати фінансову подушку, але є можливість того, що гроші знецінюються і з часом вони нічого не коштують. Нерухомість завжди зростає в ціні, це стабільна інвестиція в майбутнє. Треба постійно інвестувати, щоб гроші працювали на економіку країни та свого міста. Чим більше вкладаєш, тим більше повертається. Біль номер 7 – зависока ціна квадратного метра. Коли дзвонять у відділ продажу та чують ціну квадратного метра $1000, у них відразу з'являється заперечення. Що входить в проект? Це безліч дитячих майданчиків, це закрита територія будинку, відеоспостереження 24/7, управляюча компанія з консьєрж-сервісом, підземний паркінг, якого ще немає в місті, та експлуатуєма покрівля. Ну, такого плану немає, да. Тому що те, що ти бачив, що роблять, то вона ж не підземна, вона вважається надземна, але немножко вкопана в землю.
Наполовинку.
А, да, наполовинку. То совсем друга, да.
Полуподземная парковка.
Да, то вообще другий паркинг считается, то другі конструкції, то вообще не то. Ну, і у тебе ж цепануло, ну.
Вот, значит, нормально,
Цепануло.
Ну, все,
сработает.
И отсюда еще больше вопросов.
сработало. Ну і хай, задавай, я тобі розкажу потім, де треба паркінг строїти і як його, да? Будувати, і звідки треба заходити в нього. А також ви маєте багато зон для відпочинку, як на даху, так і на подвір'ї, та ще й з видом на Дніпро. Чи безпечна локація? Так, житловий комплекс знаходиться якнайдалі від важливої військової інфраструктури міста та виробничих підприємств. Чи є у житловому комплексі укриття? У нашому випадку підземний паркінг може працювати як надійне укриття. А чи відповідає він нормативній базі, ми цього самі ще не знаємо, тому що закон вийшов, а норми ще не прописані. Біль номер 10, мабуть, да? Я вже не знаю, яка це біль.
Десята, да? Може, варто купити з часом? Завтра може бути дешевше. Хто це таке сказав взагалі? Ні. Завтра буде дорожче, тому час інвестувати. Так як матеріали ростуть, так і росте ціна на квадратний метр. Чим раніше купуєш нерухомість, тим більш вигідну ціну ти маєш. Якщо у вас виникли запитання, то пишіть їх у коментарях або телефонуйте до відділу продажу. А щоб не пропустити важливу інформацію, підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі Каріатида.